Так, сьогодні готуємо бананові панкейки. Беремо блендер такий, у мене міксер, і 2 яйця, 2 банана. Тепер збиваємо сюди 2 яйця, 2 банана і збиваємо. В блендер додали 2 банана, 2 яйця і пачечку ваніліна. Тепер це все діло треба збити, але спочатку треба додати трішки молока. Я додаю так, щоб покрити банани. А тепер буду збивати. Так, така маса в мене вийшла. Зараз я це все діло перелью. Перелью сюди. Так, ще трішечки наливаю сюди молока. В цю масу ще трішки доливаю молока. Трішечки. Ну, молока десь приблизно на 2 яйця і 2 середніх банана треба 250 мг. Так, додали в масу 160-150 грамів десь муки рисової і пів чайної ложки соди. Тепер все цим вінчиком акуратно треба збити, щоб не було комочків. Ну, так як я люблю все окрашувати, то я окрасила в такий малиновий колір. Ну, камера, на жаль, не передає. І йду випікати на оливковому маслі. А, ще сюди 2 столових ложки оливкового масла. Так, 2 столових ложки буду додавати таких холодного віджиму. А масло оливкового на сковорідку я багато не кладу. Капнуло так, щоб просто перший раз помазати, а далі буду викладати без масла. Тому що масло я додала в масу. Знімати мені важко самій і пекти, тому покажу, як накладу. Ну, ось так, перша порція пішла. Друга порція також пішла. Ну, а це моя перша порція. Так, вони не згоріли, вони просто такого кольору, тому що вони окрашені ще плюс. Так, всім доброго ранку, смачного сніданку. У нас кава Максима Ряженка і панкейки з медом, бананові панкейки. Правда, я їх окрасила, тому вони вийшли дивні. Отакий сніданок. Хто рано встає, тот сніданок готує.